Оскільки отримав від CraftStore в подарунок отаку суперову дубову бочку сильного випалу, вирішив зробити бурбон на ферментах і залити його в цю бочку. Тому що, <laughs> як можливо ви напевно знаєте, для бурбону є якраз найкращими нові бочки. Скотч, там, сингл молти заливаються вже в використані бочки, бочки другої заливки, а для бурбону найкраще саме новий дуб. Бурбоном наш напій ми назвати, звісно, що не зможемо, тому що ми не знаходимося в Америці. А право таке ім'я може носити тільки напій, який має 51% кукурудзи мінімум в складі і виробляється на території Сполучених Штатів. Але ми практично витримуємо майже всі вимоги для того, щоб зробити напій в стилі бурбон, віскі в стилі бурбон за схожою технологією. Тобто ми використовували 60% кукурудзи, 20% ячменю, 20% пшениці. І, що дуже важливо, ми використовуємо бочку першої заливки сильного обсмажування в стилі бурбону. Єдине, що тобто бочка, вона практично ідеальна для бурбону, але є один нюансик, вона не з американського дуба, а з українського дуба. Тобто для бурбону обов'язково, щоб був все-таки американський білий дуб. Я вже підготував 22 літри води. Гідромодуль у нас буде десь 1 до 4, тобто кілограм зерна до 4 літрів води, там плюс-мінус вже якісь копійки. 91 градус, майже 2 в кубі вже. Тут маємо щуп, який нам це все показує. Використовуємо куб 40 літрів без циркуляції, хоча вона є з фальшдном. О, запотіла камера, але я сподіваюся, що ви встигли побачити. От є фальшдно. Тут наша бочечка отака, 20-літрова. Хоча, як ви напевно знаєте, ферментами можна робити і холодне оцукрення, але я все-таки вирішив зробити гаряче. Тому зараз вода у нас доходить вже майже до 100 градусів, майже до кипіння, і я буду потихеньку вносити вже кукурудзу. Отака звичайна мелена кукурудза. Для цього оцукрення будемо використовувати, як я вже казав, ферменти, але будемо використовувати тільки два ферменти. Альфа-амілазу, для того, щоб все це гарненько розварилося, віддало крохмаль, і потім глюкоамілазу, для того, щоб все це оцукрилося. Внесли кукурудзу, легенько помішуємо, щоб вона на дно тут не впала нам. О, такі згустки можуть робитися, але це не страшно. Тобто це стандартно, навіть не то, що не страшно. Легенько перемішаємо і зараз будемо вносити пшеницю і ячмінь.
Розрахунок який? 22,5 літри води, 3 400 кукурудзи і по кілу 100 пшениці ячменю. Маємо 60, 20 і 20. Зараз як температура досягне 90 градусів, дамо альфа-амілазу для того, щоб воно все гарненько розкрохмалювалося, не знаю, як правильно сказати. Температура в кубі у нас вже майже 90 градусів, додаємо альфа-амілазу з розрахунку 0,33 мл на кілограм. У нас 5,5 кг, тому даємо майже 2 мл. Тобто 2 грами. Майже 2 грами. Ну, 2 грами, я думаю, непогано. Вносимо альфа-амілазу просто в куб, для того, щоб все гарненько розрідити. Майже одразу буде видно ефект, зараз побачимо. Температура у нас 90 градусів. Альфа-амілаза найкраще працює якраз при температурі від 90 до 95 градусів. Вся оця варка в мене займає приблизно хвилин так 20 до півгодини, поки закинеш, поки перемішаєш все, поки воно дійде до потрібної температури, якраз гарненько все. Отака виходить дуже приємна рідка каша. Отакий надзвичайно приємний колір, якийсь такий зеленкуватий. Каша вийшла, як бачите, дуже рідка, нічого не злипається. Це все робота нашої альфа-амілази. От. І фальш дно справилось з роботою ідеально, як я й очікував, циркуляції ставити не знадобилось. Наш віскі в стилі бурбон ми робимо на ферментах, не на солоді, хоча на солоді все-таки вважається, що краще, але на ферментах також є свої плюси. <laughs> В першу чергу це була простота. Брагу я варив приблизно до 2 годин, тобто сама робота займала десь 20 хвилин, поки ми там довели до 95 градусів, але потім я залишав все-таки кукурудзу і інші складові для того, щоб воно гарненько розварювалось, розбухало ще на декілька годин, на 2 години, на 3 години. І потім, для того, щоб воно ще й все охололо до температури внесення глюкоамілази. А цю операцію ми виконуємо при температурі нижчій за 65 градусів. Температура досягла 90 майже 4 градусів, я там помішав все гарненько, вимкнув нагрів. Тепер, от чуєте, <laughs> дезінфікую ферментер розчином піросульфіту разом з лимонною кислотою. Тоді там виділяється, ну, є реакція і виділяється газ, і воно все дуже добре стерилізує. От. Також і зверху, з цього боку все стерилізуємо. Далі навіть.
Така вийшла гарненька, як бачите, кашка. Все. А, гаряче. Але запах суперовий. Таким якимось вже аж пластівцями віддає. Надзвичайно приємно. Трішки розлили, ну нічого. Буває і таке. Як бачите, брага надзвичайно красива. Поки в нас готується друга брага, ще одна, ми опустили температуру сусла, почекали, поки температура опуститься до 63 градусів у мене зараз, і вношу глюкоамілазу для того, щоб оцукрився крохмал, який ми витягнули в цій бразі. Вносимо з розрахунку 1,7 грама глюкоамілази на кілограм крохмалю, тобто у нас приблизно вийшло десь 9 майже грам. Температуру вимірюю щупом, як я вже казав, на автоматиці показую її зараз, і легенько також тепер все перемішуємо. Ой, зачепив. Легенько все перемішуємо. І чекаємо, поки відбудеться оцукрення. Робота ферментів завершилась, сусло охололо вже десь приблизно до 30 градусів. І зараз проведемо замір цукристості рефрактометром. Так, що він нам показує? Ага, він нам показує цукристість тільки 12,5 брікс. Тобто саме це сусло в мене набрало трішки малу цукристість. Не знаю, чому так сталося. Можливо, через те, що ячмінь мало дає сам по собі, бо кукурудзяні сусла в мене набирали тут 15, навіть 16 брікс. Треба було зняти, я не зняв. От. І якщо ми зробили щось не так, десь пішла ферментація не так, або ферменту мало дали, є вихід, а саме давати дріжджі. От я буду використовувати такі дріжджі від Hot Rod, саме для зернових браг. І в чому їх перевага над іншими дріжджами, то в тому, що тут є додатково також глюкоамілаза. Ще. Я давав сюди глюкоамілазу, але тут є ще додаткова глюкоамілаза. Тобто Дріжджі, якщо тут ще є неперероблений крохмаль, ці дріжджі оцукрять нам сусло і вибродять його на сухо. І хочу додати також, що я вже робив, бачите, вже переганяю попередні. Я можу спочатку випробувати, що до чого. Я переганяю попередні браги і хочу сказати, що ці дріжджі виброджують сусло на сухо за 5 днів при температурі 25-30 градусів приблизно. Бо в нас тут воно там стояло на підлозі з підігрівом на плитці і надзвичайно швидко вибродило. Тобто за 5 днів вже практично бульбашки не виділялись. Виконували ми зброджування по червоній схемі, тобто ми не робили промивку і бродили разом з зерном. Першу перегонку віскі в стилі бурбон виконую на кубі 60 літрів від Magnum Still, звісно, що поставив діоптр додатковий, для того, щоб не пінилося, але я вже проводив перегонку, ніби не пінилося. Також шолом, звісно, що, ну і тут стандартний тоді комплект под стіл. Все обладнання, звісно, що можна придбати в магазині CraftStore разом з автоматикою, яка це все буде контролювати гарненько від Перваченка. Посилання, звісно, що в описі. Виконували ми дві перегонки з якомога більшою кількістю міді. Першу робили в режимі под стіл, а другу робили вже на флейті, на колоні з тарілок мідних, яка має 5 рівнів. Для того, щоб все-таки отримати якомога вищу якість спирту. Хоча американський бурбон бажано робити на потрійній перегонці, на подстілі, щоб зберегти якомога більшу ароматику. Але напій все-таки вийшов все одно дуже, дуже ароматний. От. Так, дуже характерний має. Я тут не така висока спиртозність вийшла, 89 градусів приблизно, зараз ще поміряємо додатково. Хоча холодний, ну але я думаю, покаже нормально. Якраз почали відбирати голови дуже повільно. Використовуємо 40-літровий куб. Шолом, ММЦ, 2 дюйми, все тут. Флейта на 4 рівні і 5 рівень для автоматики. Автоматика на стіні, від Перваченка, все можна знайти в CraftStore. Посилання, звісно, що буде в описі. З 6 браг в кожній по 6,5 кг. Пропорція 60 кукурудзи, 20 ячменю, 20 пшениці. У мене вийшло спирту серцю 44, 40, десь 43-44 літри. От майже 40 залив куб, і тут лишилося в мене десь 42 літри в загальному приблизно вийшло спирту серцю. 38, отак залив, 36.
Загальна спіртуозність тут була 32%. Скоригував на температуру. Вийшло 32%, хоча показувало 36%. Вийти в нас має тут приблизно 10 літрів тіла. От маємо розрахунки. Літра з чимось голів і майже 2 літри хвостів. Хотів сказати трішки за болото. Хто знає, що таке болото, це коли ми беремо нижні головні фракції, які вже майже запаху не мають, і хвостові фракції, змішуємо їх докупи і використовуємо в наступних перегонках, ну, так закільцовуємо. Тобто принцип потрійної перегонки, але про це менше. Тобто я відбираю, от, рахую на калькуляторі, і відбираю 1/3, так приблизно, 1/4 верхніх голів, які я викидаю, і нижні голови, які я беру в наступні перегонки. Використовуємо якомога більше міді, як можете зрозуміти. Всю мідь ми гарненько почистили перед другою перегонкою і будемо заливати в бочку, як пам'ятаєте. Я вже робив бурбон з солодового екстракту, настоював його на кубиках сильного обсмажування. Посилання до відео знайдете в описі. За традицією мого наставника Даниїла Перваченка розкажу трішки про історію бурбону. Взагалі, цей напій – це віскі в стилі бурбон. Його можна вважати 100% віскі. Це не є окремим, він не є окремим напоєм. Напоєм його винайшли, розробили, традиційно він війшов в виробництво на території Америки. Оскільки там дуже добре вирощувати кукурудзу, там це досить популярна культура, і оскільки вона була в наявності, іммігранти переважно з Шотландії, з Ірландії, в тих регіонах привезли з собою традицію виробництва улюбленого напою, яким був віскі. В Шотландії там переважно односолодові віскі, в Ірландії також односолодові, ще за іншим стилем. Там змішують солодове зерно, не солодове, не осолоджене зерно, також житні віскі роблять. От. І вони привезли, звісно, що іммігранти з старого світу привезли в новий світ традицію виробництва цього напою. І кукурудзяний дистилят, витриманий в нових обов'язково сильно обсмажених бочках з білого дуба, прийшовся до душі не тільки американцям, а ще й всьому світу. І таким чином виник новий стиль віскі, який ми знаємо під назвою бурбон. В бурбон можна використовувати практично все зерно. Використовують і ячмінь, і жито, і овес, і пшеницю, але основним інгредієнтом є, звісно, що кукурудза, яка має складати мінімум 51% від засипу, від браги. Переважно оцукрення виконують все-таки солодом, не ферментами, але можна виконувати і ферментами. Досить важливим також нюансом виробництва бурбону було те, що його робити фактично трішки вигідніше, ніж віскі з інших культур, тому що з кукурудзи вихід алкоголю є на багато відсотків більший. Тобто, наприклад, з ячменю вихід буде 350 мл спирту на кілограм, то з кукурудзи буде десь приблизно 450 мл з алкоголю на кілограм продукту. В результаті зброджування 6 відер браги в мене вийшло 10, майже, ну, це тут 10,5, але це майже 11 літрів продукту міцністю 89-90 градусів. Були трішки втрати, бо там завжди втрати якісь є. Може не добродило, може не дооцукрилося, може десь я щось не так зробив. І все-таки трішки менше вийшло, ніж мало би вийти. Але ми отримали дуже велику кількість продукту, який ми тепер будемо облагороджувати цією прекрасною дубовою бочкою сильного випалу. Між іншим, ці бочки, вони просто ідеальні. Це вже друга бочка з тої самої серії практично. Вона настільки хороша, я навіть не знаю вам сказати. Тут от, коли її мочиш, навіть на першому етапі вимочування, не проступає взагалі ніде ніякої вологи. Ви залили воду, так ніби в якусь вже бочку, яка є повністю підготовлена. От. <laughs> Перейшли до бочки, потрібно сказати те, що бочку ми готували місяць перед цією заливкою. Ми її заливали водою, зливали постійно, щоразу більше набирали води. Відео про те, як підготувати бочку, є на каналі, посилання буде в описі. І тепер можна починати вже заливку. Спіртуозність продукту, як бачите, в нас майже 90 градусів, показує 88. Але я знаю, що тут є рівно 89, тому що я робив корекцію на температуру. Тепер, для того, щоб залити дистилят в бочку, його потрібно розвести до так званої бочкової спіртуозності. Що це означає? Це означає, що нам треба розбавити дистилят до спіртуозності від 55 градусів до 65. І чим нижча буде міцність дистиляту в бочці, тим дистилят вийде лагідніший, лагідніші речовини він буде витягувати з дуба. І чим міцніший, тобто 60-65 градусів, він буде витягувати такі більш агресивніші речовини.
От, я буду робити десь приблизно 58-59 градусів, але буду рахувати на 60, тобто буду рахувати, що там є 90 градусів, і вираховувати так, ніби тут буде вже 60, а буде десь 58-59. От, для того, щоб змішати продукт, я використовую звичайний ферментер. І тепер будемо розбавляти наш дистилят до потрібної спіртуозності, яка буде приблизно 58 градусів. Може навіть 60. З корекціями, зі всім. От, виливаємо цей просто дистилят в відро і будемо зараз тут доливати води. Ці позначки на самому ферменторі, вони не є 100% точними, тому на них дуже орієнтуватися не потрібно. Грубо скажу, як грубі розрахунки такі, що на 3 літри води, <laughs> на 3 літри дистиляту міцністю 90 майже градусів нам потрібно дати 1,5 літри води. Зараз порахую ще на алкокалькуляторі точно, але приблизно так. І майте на увазі також те, що якщо ви використовуєте отакі банки 3-літрові, то в кожній з таких банок є десь приблизно на 150 мл більше продукту, ніж 3 літри, десь 350. В загальному буде, ну, трішки більше. З трьох банок буде приблизно десь 9,5 літрів, а не 9. Розбавлення водою, об'єм продукту 11, ну приблизно нам так вже не важливо, ми там вже зазор можемо мати в 5 навіть відсотків, туди-сюди. 11 літрів, 89 градусів, необхідно 60 приблизно. І нам показує, що потрібно додати 5 літрів 686 мл води. Ну і там також ще трішки корекції на контракцію, і загальний об'єм у нас вийде 16 літрів 300. Майже 60 градусів, так як я і розраховував, 59 градусів. Починаємо набирати дистилят в нашу бочку. Бочка пахне дуже добре, вони взагалі, як я вже казав, це просто ідеальні бочки, я ще таких бочок не бачив. Хоча я ніяким інакшим не користувався, але я так, ну, приблизно бачив, як бочки можуть по-іншому виглядати. І набираємо дідівським методом.
Бочку ми будемо тримати десь 9 місяців з цим дистилятом. Більше в такому малому об'ємі тримати не можна, тому що буде перенасичення. Можна навіть трішки менше. Будемо тримати при температурі приблизно від 15 до 20 градусів, стабільній температурі. І що? І більше практично нічого нема що сказати. Тільки те, що спіртуозність може або знижуватись, або підніматись в залежності від температури. Я тут точно не пам'ятаю, здається, що якщо температура висока, спіртуозність піднімається, вода випаровується, якщо температура низька, то вода залишається, спирт випаровується. Я не пам'ятаю, здається, якось так. Набрали ми 16 літрів в цю бочку, залишили 4 літри простору, хоча треба було залишати насправді тільки 2 літри, але <laughs> скільки вийшло продукту, стільки вийшло вже. Може, коли ще дожену трішки. І, як я вже казав, залишаємо її на 9 місяців принаймні. Отримаємо бурбон такого насиченого кольору, бо я вже знаю приблизно, як перша заливка виглядає після 9 місяців, вже пробу знімали. Чекаємо, поки продукт визріє. Тут дуб буде віддавати свої речовини в продукт, також буде відбуватись мікрооксидація, і взагалі витримку в бочці для віскі не можуть замінити практично ніякі кубики. Результат тут завжди буде на голову вищий, а то і на дві. Якщо вам сподобався цей матеріал, дайте мені знати про це в коментарях. Всі посилання до бочок, до солодів, до апаратів, до автоматик і взагалі до CraftStore знайдете, звісно, що в описі. Якщо вам сподобалось, дайте знати, ставте вподобайки. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. Побачимось.